Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. першого жовтня разом з інформацією, яка надходить з Копенгагена про неформальний саміт Європейської Ради, скликаний з питань, які фактично поставлені в порядок денний загрозами рашистської гібридної війни проти Європи, а також необхідності актуалізації і активізації допомоги Україні в боротьбі з рашизмом, надходить інформація і про те, як діють сили безпеки, які фактично зібрані сьогодні в дні проведення а, саміту в Копенгагені для того, щоб забезпечувати безпеку. І я вже казав якось, що це схоже на репетицію виконання статті п'ять Вашингтонського договору про створення Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО. Цим силам разом із слідчими органами вдалося затримати судно, яке, екіпаж якого підозрюють в, власне, запуску безпілотників, які ось уже більше двох тижнів фактично не дають спокою скандинавським і центральноєвропейським державам, їх суспільствам, їх, їх безпековим органам, воєнно-політичному керівництву, та і будоражать інформаційний простір, лякають людей. А чому обрав Guardian? Бо, з моєї точки зору, тут найякісніші фото. Хоча першого жовтня вибухнула ввечері фактично вся європейська преса, інформаційні агентства, власне, інформацію про затримання цього судна. А вашій увазі пропоную матеріал з британської Guardian під назвою «Французькі військові розслідують пов'язаний з Росією нафтовий танкер, підозрюваний в запуску дронів». Розумію некоректність перекладу, але зберігаю, власне, англомовний варіант, тому не коригую редакцію заголовка. З підзаголовком «Танкер, що входить до списку суден тіньового флоту, можливо, був стартовим майданчиком для дронів, які закрили аеропорти Данії».
Автором цього матеріалу є Ден Сабак. Це редактор Guardian з питань оборони і безпеки, відомий в Європі журналіст. Так от він повідомляє про те, що французькі військовослужбовці піднялися на борт нафтового танкера, який належить до списку суден тіньового флоту Росії, і, власне, екіпаж цього танкеру підозрюється в тому, що він використовував танкер як стартовий майданчик для запуску оцих таємничих а, дронів, які вже більше двох тижнів не дають спокою жителям, громадянам європейських держав. Це судно а, відоме, і воно є в переліку, як я сказав, тіньового флоту під назвою «Boracay». Хоча це нинішня назва цього судна. Подібні танкери дуже часто змінюють свою прописку і назви, намагаючись втекти від санкцій. Однак це судно ідентифіковано по бортовому номеру, і тому, власне, мова йде про конкретне судно з конкретною пропискою, з конкретним екіпажем. Особливість полягає в тому, що це судно йшло по маршруту і, збиваючись із за графіком, затримувалося там, де й з'являлися невдовзі безпілотники. Власне, судно слідувало по маршруту з Приморську, а, поблизу Санкт-Петербурга, де йде завантаження сирою нафтою, а перевозило судно сімсот п'ятдесят тисяч барелів сирої нафти, а місце порт призначення був в Індії, а називається він Вадінару. І підозрюючи, зібравши відповідний матеріал, прокуратура а, Франції віддала наказ і дозвіл на затримання цього судна, і, відповідно, екіпаж а, для затримки був відправлений до судна, і судно а, організовано було направлено до порту Сен-Назера у Франції. Одразу проінформували президента Франції, він а, дав відповідні розпорядження щодо контролю за ходом слідства і інформування засобів масової інформації про те, щоби люди знали, що відбувається і як відбувається з екіпажем і самим танкером. Ось цей танкер на слайді перед вами. А, до речі, рішення про затримання приймав державний прокурор Бреста, це портове місто, Стефан Келленбергер. І, власне, матеріали, які були зібрані, вони достатньо обґрунтовані, як він сказав. А причиною офіційною того, що судно було затримано, екіпаж не зміг пояснити національність судна, тобто його прописку, і відмовлявся співпрацювати. Ну, це достатньо точне юридичне поняття, коли екіпаж не реагує на сигнали, які зобов'язують зупинити рух, подати швартові, прийняти на судно відповідну групу слідчих. От в результаті того, що екіпаж не реагував, тому на затримку судна було відправлено відповідну групу військових. А танкер «Boracay» ходить під прапором Беніну. А однак навіть на самому танкері видно, що під назвою «Boracay» фарба зберегла ще назву «Пушпа». Це, власне, те, про що я кажу. Подібні танкери міняють назви, міняють прописку. Однак є проблема із зміною бортового номера. Ну, це як в автомобілі, де бортовий номер написано в декількох місцях, причому в кожному автомобілі є ще й таємне місце, про яке знає лише виробник, по якому можна зафіксувати приналежність того чи іншого автомобіля. Точнісінько так і в даному випадку у судна, про яке ми говоримо. Слідчим дуже швидко вдалося встановити бортовий номер, тому дійсно це є той підсанкційний танкер, екіпаж якого відмовлявся співпрацювати, не міг пояснити порт прописки, а при цьому очевидно, що прапор Беніну колишиться на флагштоці так, для того, щоб просто замилювати очі. Справа в тому, що як тільки екіпаж прибув до відповідного судна, відбувся діалог. Ну і очевидно, що розуміючи, що у військових є зброя, то екіпаж мусив діяти, вже виконуючи накази.
Цікавим фрагментом є те, що поява судна буквально кожного разу в певному місці а тут же народжувала появу безпілотників. І тому судно йшло з порушенням графіку, затримуючись. Це одразу викликало підозру співпадіння маршруту судна і появи безпілотників у тих чи інших місцях. Причому безпілотники в більшості своїй нині вже доказано запускалися або з катапульти, або з повітряної кулі. Тобто, що можна зробити, в тому числі використовуючи майданчик будь-якого судна, тим більше танкера. Цього місця, цьому місця достатньо. Більше того, розміри всіх безпілотників, які запускалися у ці дні, більше як двох тижнів, в, над скандинавськими державами і центральноєвропейськими, це не малі, це великі, достатньо великих розмірів безпілотників, тому віднести їх до іграшкових, побутових і так далі не можна. Причому, як виявлено, майже всі вони збирали відео і фотоматеріали. А тим більше, що уже слідчими доказано, що судно мало зв'язок, зовнішній зв'язок, очевидно, з якимось розвідувальним центром, передаючи ту інформацію, яку отримували із безпілотників. Важливо зазначити і те, що таким же графіком, з порушенням зазначених у судових журналах маршрутів, рухалося ще два судна, які також маршрут мали такий, який співпадав з появою безпілотника в інших країнах. Це два комерційних судна «Астрол один» і «Осло Кар'єр три». Ці обидва судна рухалися таким же самим кривим маршрутом, і всі три співпрацювали і передавали інформацію на російський військовий корабель Олександр Шабалін. Тобто, ну, фактично вже зрозуміло, як діяла а, ця система. Причому а, корабель військовий маневрував так, що приблизно зберігав рівновіддаленість для зв'язку з усіма трьома судами. Це, до речі, зазнято а, гелікоптерами приватного датського таблоїда, які розвідку вели за власною ініціативою тої ситуації, яка складалася в навколишній акваторії. Тому це був єдиний військовий корабель, який знаходився в секторі досяжності сигналу із тих трьох суден, про який йде мова. Як я казав, Boracay ідентифікований за бортовим номером, і його поведінка майже повністю копіювала поведінку а, судна Варуна, яке було затримано в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року Великої Британії, яке здійснювало точно таку а, роботу. Потім з'являлися в поруху цього судна а, безпілотники а, біля берегів Великої Британії. Тому очевидно, що це інструмент і методика відпрацьована, застосовується вона чи Еф Ес Бе, чи Службою зовнішньої розвідки Російської Федерації. Цікаво і те, що інші два судна, Астрол і Осло Кар'єр, одне із них це такий же танкер для нафтовий, а інше перевозило метал. Однак особливістю обох суден, що повний склад усіх трьох, і в даному випадку двох, про які йде мова, був повністю російським. Причому власники, зокрема власник а, судна Осло Кар'єр три, пішов на співпрацю. А це норвежська судноплавна компанія, компанія, яка здала в оренду судно для перевезення металу, сталевого вантажу з Німеччини до Литви. І на питання, чому там був російський, повністю російський екіпаж, відповідь була дуже проста. Балтійське море складне, тому тут треба досвідчений екіпаж, який знає північні моря. Ну, очевидно, що а, тут співпадіння настільки багато, що стає очевидним, що а, затримання, яке відбулося судна а, «Boracay» за рішенням прокурора міста Брест, не випадкове. Це означає, що існують і інші а, докази, які свідчать про зв'язок і сигнали, які йшли з військового судна на обидва танкери і суховантаж, ну а також інші прямі докази, які свідчать про те, що судна причетні до запуску безпілотників, які впродовж більш як двох тижнів не давали спокою скандинавським і центральноєвропейським державам. Ну, будемо стежити за тим, як буде розвиватися ситуація, буду вас інформувати.
Але це нова сторінка в питаннях реалізації і санкцій, і на це треба звернути увагу, тому що формальною підставою стала підсанкційність затримання судна, і друге, те, що екіпаж не йшов на співпрацю, відмовлявся пояснювати а, порт прописки, країну а, належності суден. Тобто фактично можна сказати, що формальні всі підстави збережені, і при цьому наведені факти причетності а, судна «Boracay» до запуску безпілотної авіації. Ну а двох інших, очевидно, їм передано вітання. Одне із суден знаходиться в порту, а, про який ми говорили, інше знаходиться в русі. Тому очевидно, що на них очікує інший перебіг подій, який будемо інформувати, якщо з'явиться інформація. Чи гарантія це того, що затримка може а, гарантувати доказовість? Ну, те, що стосується Боракая, то я майже впевнений, тому що аргументи, які проведені, вони достатньо серйозні і зрозуміло, що за ними стоять більш доказові варіанти, які не озвучуються. А от що стосується інших двох, то впродовж дві тисячі двадцять четвертого і двадцять п'ятого року це не єдиний випадок, коли судна Кремі підозрювалися, однак зібрати глибших матеріалів, які б мали формальні ознаки і підстави для затримання, не вдалося. Тому із-за відсутності доказовості їх мусили відпускати. Хоча були такі випадки, що тримали по два, по три, по чотири місяці, однак потім з'являлися і власники з доказами, хоча на момент затримання було зрозуміло, що ні екіпаж, ні капітан пояснити приналежність судна не може, бо воно просто відсутнє в реєстрах. Але це інша справа, це інші а, слідства, інші матеріали. Таким чином, можна сказати, що дещо з'являється з точки зору доказовості того, що вся епопея безпілотників впродовж більш як двох тижнів була реалізована спецслужбами Російської Федерації. Дякую, що дивитесь, слухаєте, будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.